Друзі, всім привіт! Хочу нагадати, що ви маєте унікальну можливість привітати своїх близьких та рідних від мого імені. Для того, щоб отримати привітання, щоб замовити це привітання, пишіть нам в контакти, які знаходяться під цим відео. Усіх люблю, обіймаю, ваша Юлія Рóзнен. Світланочка, доброго дня! Я українська співачка Юлія Рóзнен, і ваш Євгеній дуже просив передати вам величезний привітик. Він знає, що ви сумуєте за ним. Повірте, він так само сумує за вами. Він знає, що ви сумуєте за своїм прекрасним містом Черніговим. Хочу вам сказати лише одне: рано чи пізно це все закінчиться, але ваша любов, ваше тепло, ваше щастя, дай Бог, ніколи не зникне і ніколи не згасне. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть свою прекрасну Україну. Ми обов'язково переможемо. Тримайтеся, ви обов'язково повернетеся додому. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я.